Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас субота, день готовочки. Сьогодні я приготувала ось такий смачний борщ зі щавлем та яйцем на ребринки. Ось бачимо. От, відкриваємо сезон приготування такого борщику. Не густий, густий я не люблю. Ну, якраз в міру. Тому на обід сьогодні ось будемо смакувати таким борщем. Щавель, варене яйце замість капусти, томатна паста, ну і бульйончик на бульйончику. Так, ось так виглядає мій сьогоднішній обід. Чорний хлібчик в А Т Б купувала, домашня цибулька і, звичайно, борщик. Зі щавлем додаю сюди ложечку теж сметанки. І буде смакота. Приготуйте, не пожалкуєте.